двадцятого жовтня сумчани максимально намагались економити електроенергію. Раніше закривали заклади громадського харчування, вимикали електроприлади й освітлення, майже добу були без водопостачання.
Я хотів би подякувати тим, хто вчора дисципліновано віднісся до включення і виключення відповідних своїх електроприладів. Це відключення водозаборів, це обмежена кількість руху тролейбусів, це виключення вуличного освітлення, це дисциплінованість деяких підприємців, які все ж таки виключили свої світлові рекламні носії. Зменшення споживання в нашому місті відбулося.
Але щоб уникнути аварійних відключень, економити треба ще більше, пояснюють у міській раді. В найближчі дні ситуацію з електропостачанням регулюватимуть відповідно до вимог Обленерго та Укренерго.
Це обмеження по включенню внутрішнього, вуличного, вибачаюсь, вуличного освітлення. Воно буде вмикатися до двадцяти нуль нуль. Ми залишаємо також обмеження по тролейбусам. Тролейбуси будуть рухатися в повному обсязі тільки в піковий режим, в піковому режимі. Всі тролейбуси, які мають автономний рух, вони виїдуть на лінію до восьмої нуль нуль, це зранку, з п'яти тридцяти до восьмої, і з сімнадцятої до вісімнадцятої для того, щоб в піковий режим люди доїхали додому.
Водопостачання по місту відновлене, говорить Олександр Лисенко. Те, що вода з'являється не у всіх одночасно, пояснює складною системою її підйому в будинки вище п'ятого поверху.
Спочатку включається водоканал, водозабори, потім вони піднімають до п'ятого своїми насосами, а потім уже теплоенерго підключається і піднімають до дев'ятого. Це складна процедура, і якщо відключення відбулося, то за дві години повністю включитися неможливо. Це десь до чотирьох годин відповідне включення.
На роботу міських лікарень відключення електроенергії та води не вплинуть, запевняють у міській раді. Сумські ліфти не вимикатимуть. Відповідально поставились до заклику заощаджувати жителі не лише Сум, а всієї області, говорять в обласній військовій адміністрації.
Бачили це і по роботі підприємств, які відключали дійсно непотрібні в нічну добу там рекламні ці вивіски і максимально знизили електроспоживання. Тому в першу чергу хочу подякувати всім за, за таку, за таку, за таку роботу, яку провели. І це, по суті, стало одним із чинників, які нам допомогли втримати вчора всю систему енергозбереження в Україні.
Втім, аварійні і віялові відключення досі можливі. За потреби їх вводитимуть на рівні громад відповідно до ситуації.
Ворог останніми тижнями прицільно нищив нашу енергосистему.
Зазнали пошкоджень дуже багато об'єктів, які генерують електроенергію, тому були ми вимушені і застосовувати і аварійні, і віялові відключення, і обмежувати енергоспоживання.
Графіки аварійних відключень регулюють енергетики, зберігаючи постачання до об'єктів критичної інфраструктури.
Система у нас побудована таким чином, що на одній енергомережі можуть знаходитися разом з житловими будинками об'єкти критичної інфраструктури, які не можуть бути відключені, тобто хлібозаводи, лікарні, інші об'єкти, які забезпечують, по суті, життя наших мешканців, наших громадян. Тому відключення їх не відбувається. Але якщо ми не продовжимо таку гарну практику ощадливого ставлення, то ми можемо опинитися під загрозою і відключення цих підприємств і організацій.
Тому максимально важливо ощадливо споживати електроенергію всім жителям Сумщини, говорить Олена Бойко. Зокрема, електроприлади варто вимикати з восьмої до одинадцятої та з сімнадцятої до двадцять другої години. Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини С Т С.
Через складну ситуацію в енергетичній сфері у Сумах не вмикають вуличне освітлення, тож рухатися узбіччями доріг та переходити проїжджу частину стало ще більш небезпечно.
А світлофорні об'єкти працюють з сьомої години ранку до вечора. Зокрема, до двадцять другої години тридцяти хвилин на ділянках дороги, де є великий ризик потрапляння в дорожньо-транспортну пригоду, а також великий інтенсивний поток транспортних засобів.
Тож сумчан просять використовувати світловідбивні елементи або принаймні ліхтарики, аби бути більш помітними для водіїв.
Використовуйте світловідбиваючі жилети. Одягайте одяг світловідбиваючими елементами, наносьте на нього флікери. Також за можливості використовуйте ліхтарики. Під час переходу проїзної частини впевніться в безпеці виконання свого маневру, а також в тому, що транспортні засоби або відсутні, або повністю зупинилися та надають вам перевагу в русі.
Використовувати можна навіть ліхтарики у мобільному телефоні. Це відео знято у березні. На ньому бійці тероборони демонструють трофейний російський танк. Його окупанти покинули неподалік Самотоївки, розповідає житель села Олександр Чорномаз. Саме він разом із односельчанами виявив ворожий танк.
На пам'ять, да?
Ага.
Танк росіяни покинули, коли йшли колоною в бік Краснопілля, розповідає Олександр Миколайович.
Їдемо слідом по дорозі, ну, по, по путі їх слідування, коли один там стоїть. А, ну, там порозкидані вещі такі валяються кругом дороги. Ну, подивилися, попробували заводити, він не піддається.
Заводити техніку чоловіки намагалися два дні. Розбирали, знімали запчастини і таки завели.
Один ще спеціаліст каже, ну, хлопці ж там зв'язуються, що заведе. То вже заліз, подивився.
Не тут. Не знаю, що. Другі там приїхали, потім попробували напряму завести, ну ніяк. Ну, вспомнив, що у Глибні є КрАЗ, позвонив, приїхав КрАЗ, зацепили, потягнув. Ну, поки готували все, я там у кабіні все поізучав, повключав, які тумблера треба. О, і він з буксира завівся. Ну, розвернули і на Суми.
Чоловікові майже сімдесят. За спеціальністю він електрик, а службу в армії проходив як механік-водій танків. І саме ці навички і стали в нагоді, розповідає пан Олександр.
Все на автоматі. Ну, як, кое-що якесь отличие, а ну, як хто не знає, так не знає. А там залізу, ну, рука сама лізе.
Приборкавши ворожу техніку, Олександр Чорномаз сам сів за кермо і відігнав танк до Сум, де передав бійцям тероборони.
Ну, казали, я ж кажу, що на сімдесят п'ята бригада забрав. Чи є вона така, чи правда, чи неправда, те, що мені сказали,
Чому росіяни покинули свою техніку, каже пан Олександр, незрозуміло. Більше того, танк був новий із російською та радянською символікою. Найімовірніше, окупанти просто не змогли його полагодити, натомість лишаючи, замінували.
у ствол загнали снаряд без заряду. Якщо виключили автомат заряджання, то мог би произойти взрыв. Якби мені не допомагали, ну це ж кажу, чотири чоловіка з Сум з нами все время були, з Глибної, це що теж КрАЗа дали, і КАМАЗ руський теж це тягнув. Місцевого тут командира знайшли танка, той у башні там порядки наводив.
За свій сміливий вчинок Олександр Чорномаз отримав почесну відзнаку від О Т У «Суми». Вперше таку медаль отримала цивільна особа. Сам чоловік про свій вчинок говорить стримано і скромно.
Я не хочу сказати, що я крупний там спеціаліст. Ну, вийшло. Хотілося завести і відправити його, щоб він пульс дав. Приблизив перемогу.
Тоня Борзеленко, Максим Близнюк. Новини С Т С.
Парафіяльний благодійний фонд «Карітас Суми» парафії Української греко-католицької церкви – це частина благодійної мережі, що діє по всій Європі і в світі. Співпраця сумської влади з греко-католицькою церквою розпочалась у квітні цього року. Тепер підписують меморандум про те, що «Карітас Суми» компенсуватиме біженцям витрати на проживання.
Останнім часом в місті Суми збільшується кількість внутрішньопереміщених осіб. І це не тільки люди з інших областей, це сьогодні і люди з нашої області, з громад, які поруч з нами Проживають, ми надаємо тимчасове житло, поки людина не знайде собі квартиру. Тому я думаю, що наша спільна робота з фондом «Карітас Суми», вона дозволить все ж таки допомогти більшій кількості людей.
Від початку широкомасштабної російської агресії в лютому Карітас Суми започаткували кілька проєктів допомоги внутрішньо переміщеним особам і людям, які проживають у громадах, де тривають бойові дії.
Наш фонд підключили до програми, наприклад, надзвичайного реагування, яка діє в Карітас України. Гроші за житло. Тобто ми можемо оренду, можемо платити за оренду цим внутрішньо переміщеним особам або особам, які постраждали від війни, якщо вони приїжджають на інше місце. Дрібні ремонти – це на півтори тисячі доларів там гранти, і середні ремонти – це десь на три з половиною тисячі доларів гранти.
Кошти ходять за людиною державні, але вони приходять там через два тижні, через місяць, і людина е, стоїть перед тим вибором, хто за неї заплатив. А вона приїхала, як кажуть, без грошей, без можливостей. То ми дуже дякуємо від Сумської міської ради, від, е, ну, від всієї громади, мабуть, міста Суми, бо це вже мешканці міста, якщо вони приїхали до нас. І ми повинні з усією любов'ю, з повагою і теплотою зустріти їх.
Переселенці з інших регіонів мають відчути, що вони дійсно захищені від війни, говорять фахівці із соціального захисту.
Коли особи, сім'ї отримують допомогу від держави на проживання, то виникає питання, чи достатньо цих коштів для того, щоб прожити, харчуватися і надалі проводити оплату за проживання. Рішенням виконавчого комітету вже визначено два гуртожитка по двом учбовим нашим закладам.
Представники Карітас Суми говорять, забезпечать переселенців гарячим харчуванням та мають бажання надавати й іншу допомогу.
Ми надаємо психологічну допомогу дітям внутрішньо переміщених осіб. У нас вона діє зараз. У нас є, наприклад, та сама арт-терапія. Ми надаємо для внутрішньо переміщених осіб. Але хотілося, щоб, наприклад, ми надавали б психологічну допомогу родинам загиблих, от, їхнім дітям.
Всі домовленості скріпили підписами і печатками. Крім того, міський голова розповів, що вимушено переміщеним громадянам допомагатиме також і Всеукраїнський фонд допомоги і розвитку «Хелп Груп». Планують підтримати близько тисячі двохсот людей. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини С Т С.
Порушника правил дорожнього руху патрульні зупинили на другій північній вулиці.
За порушення вимог комендантської години екіпаж патрульних поліцейських зупинив автомобіль Hyundai, водій якого до того ж рухався з пробитим заднім колесом. Під час спілкування з водієм в нього були виявлені явні ознаки алкогольного сп'яніння, а саме різкий запах алкоголю з ротової порожнини, він ледве спілкувався та стояв на ногах.
На водія склали адміністративний протокол. Йому загрожує позбавлення права керування на рік та сімнадцять тисяч гривень штрафу.
Восьмирічний Михайлик дуже привітний і творчий.
А, Міша дуже любить танцювати. Це його улюблене заняття. Міша танцює завжди, <laughs> при, да, там, при будь-якій нагоді. Як тільки чує музику, в нього як немов би включається якийсь там двигунець всередині. А, також Міша відвідує театральну студію. Театральна студія «Реп'ях» – це родинний театр Нянькіни.
У Михайла синдром Дауна. Це генетичне захворювання спричинює присутність додаткової хромосоми та певних особливостей розвитку.
Один із стереотипів, да, і міфів так, таких про те, що діти з синдромом Дауна, люди з синдромом Дауна так, ну, ні на що не здатні, і їх краще там десь утримувати в окремих якихось спеціалізованих закладах. Це не так.
За статистикою, з синдромом Дауна народжується кожне семисоте немовля у світі. Люди з таким діагнозом розвиваються і здобувають значних успіхів у освіті, кар'єрі та творчості.
Нещодавно студент, який закінчив історичний факультет, десь я не пам'ятаю в якому місці, він зараз працює в бібліотеці. Є також дівчинка, дівчинка-танцюристка. Так, вони, до, до речі, приймали участь «Україна має талант». Так, дівчинка там з хлопчиком. Вони, ну, це також дуже талановито. Є моделі.
Є творчий хист і у сумчанина Михайла.
Михайлик ким хоче стати? Танцюристом, артистом?
<laughs> Мабуть, артистом. Да, Міш?
Хочеш стати артистом?
Як Тетяна Володимирівна. Да?
У цьому році Михайло став першокласником, щоправда, через війну в країні навчається дистанційно.
тридцятого августа, мабуть, серпня, Міша сходив за підручниками. Тобто його познайомили з класом, посадили за стіл, там він, ну, подивився, провели екскурсію по школі і все. І на цьому наше шкільне навчання закінчилось. першого вересня це вже був, було онлайн-включення.
Для дітей з синдромом Дауна дуже важлива соціалізація, спілкування з однолітками, тому дистанційка для хлопчика – це не дуже легкий формат, але він старається.
Мішу зачек... за... зацікавила англійська мова. Так, можливо, це через педагогів, так, там, там такий харизматичний досить педагог, чоловік, Міші він сподобався. Тобто Міша може сидіти там, ну, і виконувати якісь певні завдання. Ще йому подобається, ну, граматика, скажімо так. Поки що вони там такими елементарними палички, там кружечки, хвильки малюють, потрішечку букви. Тобто Міші це також подобається.
Поза творчістю і навчанням Михайло допомагає батькам з домашніми справами.
Міша завжди мити посуд, там, ну, готувати. Коли мама там щось готує, Міша, ну, може взяти там ніж, навіть там, ну, порізати там якогось салата, там щось. Ці діти дуже а, Ну, схильні, да, до наслідування. Тобто вони дуже полюбляють наслідувати там якісь моменти так за дорослими, там, за друзями, за однолітками, чому і рекомендують їх, ну, як, як, ну, як найбільше, да, включати в суспільство.
І суспільство ставиться до людей із синдромом Дауна набагато адекватніше, ніж раніше, говорить тато хлопчика. Але просвітницьку роботу беруть на себе батьки. Через соціальні мережі пояснюють, що люди бувають різні, але однаково заслуговують на повагу і підтримку.
Якщо, наприклад, там десять років, п'ятнадцять, тому це була як, ну, диковинка, да, так, то зараз воно більш-менш уже... І знову ж таки, цей момент, мабуть, на... потрібно було брати на себе державі, там, інформування якісь, да, там, листівки, буклети, там, ну, з самого народження і так далі. Але, ну, це взяли на себе саме батьки.
У Сумах діють спеціалізовані заклади для дітей із синдромом Дауна. Завдяки інклюзивним класам доступнішою стає освіта.
А ось що стосується вже дорослих, то тут ситуація значно складніша. Тобто ось виповнилось, да, так скажімо, грубо, вісімнадцять років і все. І виходить, що уже так чоловік там, чи жінка з синдромом Дауна, будемо брати окремий діагноз, ну, вже, ну, залишається з, з меншим проявом уваги. Тобто так, до неї вже менше уваги, в неї вже менше можливостей. Ну, ось така є проблема, звичайно.
Пан Сергій сподівається, що держава зверне увагу на цю проблему, і Михайлик, і ще тисячі українців із синдромом Дауна зможуть рівноправно навчатися, розвиватися і працювати. Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк. Новини С Т С.